Знайоме завдання на НМТ з української мови, і ти досі не розумієш, як його виконувати? Тоді це відео саме для тебе. Мене звати Вікторія Зірчик, я сучасна вчителька української і безболісно допоможу тобі підготуватися до НМТ з української мови, отримати прохідні бали. Не забувай підписуватись на мій інстаграм та телеграм, покликання залишаю в описі до цього відео, адже там є щоденна практика до НМТ. Тому, власне, поїхали аналізувати таке завдання. У таких завданнях вам не потрібно шукати помилку в правописі, вам не потрібно шукати суржик, адже це буде лексична вже помилка, вам не потрібно редагувати розділові знаки, ми аналізуємо тільки структуру самого речення. Це стосується граматичної помилки. Інколи це завдання так і формулюють. Граматична помилка є в реченні або є в усіх реченнях окрім. Тому, власне, у нас є декілька варіантів того, як ця граматична помилка може себе проявляти у реченнях. Розберемо кожен із цих видів. Спершу граматична помилка може стосуватися дієприслівникових зворотів. Хто не знає, що таке дієприслівниковий зворот, це що роблячи, що зробивши. Тобто обов'язково шукаємо дієприслівник. Розглянемо з вами речення. Проходячи повз вежу, годинник пробив шосту годину. Аналізуємо з вами відразу граматичну основу. Ми бачимо, що годинник – це підмет, він що зробив? Пробив шосту годину. І якщо годинник – виконавець дії, виходить, що проходить повз вежу, теж годинник. Мені здається, якось нелогічна дія, тому речення могло б звучати ось так. Коли ми проходили повз вежу, годинник пробив шосту. У кожної дії має бути свій логічний виконавець дії. Якщо ви бачите дієприслівниковий зворот і в реченні взагалі немає підмета, і ми його не можемо навіть домислити конкретною особою, тобто я, ми, ти, ви і подібними, тоді це швидше за все теж буде граматична помилка. Без особових дій у подібних реченнях бути не може. Розглянемо з вами наступний вид помилки, як може формулюватися речення. Письменник розповідає про внутрішній світ Івана Дідуха і чому він емігрує. Тут виникає в нас двозначне прочитання, тобто ми маємо займенник «він». Він – це хто? Іван Дідух чи він – це сам автор, сам письменник? Тобто ви відповідальні, ви прочитали твір в 11 класі «Кам'яний хрест», і ви знаєте, що це герой твору і що емігрує сам герой. Тому чому ж не написати «герой емігрує»? Тобто, доречніше було би сказати, письменник розповідає про внутрішній світ Івана Дідуха і чому герой емігрує. Здається, так зрозуміліше.
Рухаємося до наступної помилки. У таких реченнях найчастіше є два присудки і один додаток, тобто один об'єкт, над яким виконуватиметься дія. І найчастіше цей об'єкт стоятиме саме біля другої дії. Тому подивимося речення. Я люблю, я захоплююся Києвом. Відразу мені хочеться сказати, я люблю що? Ковбасу і захоплююся Києвом, здається, одна дія не заважає абсолютно іншій, і таке має право на існування, чому ні? Але, швидше за все, автор цього речення, він любить Київ і захоплюється ним. Тому логічно потрібно цей об'єкт, над яким виконується дія, поставити до першої дії, а далі використовуємо займенники. Так буде чітко зрозуміло, над чим виконується дія. І ще один у нас є тип граматичної помилки, пов'язаний уже з дієприкметниковими зворотами, тобто який, яка, яке. Відповідатиме і сам дієприкметник, і сама структура. Дивимося речення. Написані листи Тарасом Шевченком зберігаються в різних архівах. Дієприкметниковий зворот у нас у цьому реченні написані Тарасом Шевченком. А листи – це те слово, якого стосується цей зворот. Тому ось це слово, воно ні в якому разі не повинно розривати зворот. Доречніше було б його поставити або на початку, або після самого звороту. Тому можна перебудувати речення таким чином. Листи, написані Тарасом Шевченком, зберігаються в різних архівах. Або написані Тарасом Шевченком листи зберігаються в різних архівах. Тобто розривати зворот дієприкметниковий ніколи не можна. Це й стосується дієприслівникових, але чомусь, на щастя, цю помилку там ніхто не допускає. Тому, щоб перевірити, чи закріпили ви цю тему, чи зрозуміло, а я знову ж залишаю вам тест. Зупиняйте відео чи фотографуйте завдання, виконуйте і пишіть мені в коментарях свої відповіді, я ж їх обов'язково проаналізую і бажаю вам найвищих балів на НМТ не лише з української мови, а ми зустрінемося з вами у наступному відео.